Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Слава на висотах Богу, а на землі мир людям благоподобання. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, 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 алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Перепис цей перший відбувся, коли Сирією правив Квириній. І йшли всі записатися, кожен у своє місто. Пішов також і Йосиф з Галилеї, з міста Назарету в Юдею, в місто Давида, що зветься Віфлеєм, бо він походив з дому і роду Давида, щоби записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. І от коли вони були там, настав їй час родити. І вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Були ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі, та вночі стояли на сторожі коло своїх отар. Аж ось ангел Господній з'явився, і слава Господня їх осіяла, і великий страх огорнув їх. Ангел же сказав їм: Не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель, Він же Христос Господь. І ось вам знак. Ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах. І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалила Бога і промовляла: Слава вовишніх Богу і на землі мир, людям Його вподобання. Це є слово Господнє.
Слава Тобі,
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Христос рождається.
Славімо Його!
Дуже гарно. Вітаю вас, кохані, сьогодні з Різдвом Христовим. Є це, знаєте, коли народження дитини є вдома, коли ми сьогодні теж святкуємо день народження нашої Ані, і всі наші дні народження – це такий для нас новий рік. Для Ісуса Христа це теж є новий рік. Ми сьогодні читали Євангелію від Святого Луки про те, як пастушкам показався ангел, потім пристала велика сила ангелів, співали «Слава вишніх Богу». І ангел що сказав цим пастушкам? Як ви слухали? Давайте перевіримо. Що ангел сказав пастушкам, які вночі пильнували свою отару? Що він їм сказав? Ну, думайте, каже братці.
Не бійтеся, в Вифлеємі Син Божий народився.
Дуже гарно, дякую тобі. Сказав, що в Вифлеємі народився Син Божий, і сказав ангел теж: не бійтеся. Такі слова ми теж вже чули першого дня, коли ангел прийшов до Марії і сказав: не бійся, Маріє, тому що Господь хоче, щоб ти була матір'ю Його Сина. І багато разів ще ми можемо почути ці слова. Так само, коли ангел прийшов до Захарії, який був священником, а пізніше це був батько Яна Хрестителя, теж сказав йому: не бійся. І так чуємо дуже багато разів. Колись один такий вчений, святий в церкві, порахував в Біблії, скільки разів це слово появляється. Ми вже собі пригадали, що 3 рази. Так? Наприклад, в Адвенті ми читаємо, що коли пророки заповідають Ісуса Христа, то Бог говорить до свого народу: не бійся, малий робачку мій. Да? Чи там, наприклад, інше, скажімо, да, там святий Павел теж говорить, коли каже: радійте, браття, ще раз кажу, радійте, щоб ви не боялися, щоб не було страху в ваших серцях. Власне, дуже багато разів це речення появляється. І хтось, власне, порахував, що в Біблії, в Старому і Новому Завіті, це слово «не бійся» появляється 365 разів. Що вам ця цифра говорить? Що? Багато дуже. Ще комусь щось інше?
Да, це один рік, 365 днів. Можна сказати, що коли ми читаємо Біблію, Господь нам каже кожен день не боятися. А чому так? Тому що, кохані, сьогодні ми звернемо собі увагу на таке поняття латинській мові, це є комунію, так? Ми вчора навіть з сестричкою дивилися, Крістіною, які ще є відмінки цього слова. Є поєднання, єдність, спільнота, слово, наприклад, таке як разом, спільно, одинаково і так далі. Все, що виражає єдність. Те, що ми сьогодні є в костьолі зібрані, ми є спільнота, яка є єдина зібрана разом однодумно на літургії. Наприклад, таким виразом єдності, що ще може бути? Єдності, спільноти, колективу. Ну, давайте подумаємо, що може бути. Ну, дітки, думайте. Наприклад, якщо ви один бігаєте десь там по дворі з м'ячиком, це є спільнота чи ні? А щоб теж бігати з м'ячиком і бути в спільноті, що треба?
З друзями.
З друзями. Як це називається, такий біг з м'ячом?
Футбол.
Ну, компанія – це якщо є пару людей, і компанія може бути різна. Да? Як називається така спільнота, яка бігає за одним м'ячом? Команда, але навіщо вона є придумана? О, бачите? І тут вже є проблема наша, тому що ми більше сидимо в телефонах і в комп'ютерах, а менше бігаємо на футболі. Називається футбол. Чули таке слово? Так? Хто з вас футболіст? А щоб бути футболістом, що треба робити? Що треба робити і як треба? Добре, але, наприклад, якщо ви самі будете грати м'яча на себе на подвір'ї, будете футболістами чи ні? А що треба зробити, щоб ним бути?
Ходить на тренировку.
Треба з друзями.
Ходить на тренировку.
Самому?
Нет, с друзьями.
Бачите, що всюди ця спільнота є потрібна. А я вам хочу сказати, що я не є футболістом. Вгадайте чому? Ну? Тому що коли я був такий маленький, як ви, не знаю, може, та як Данько наш, чи там Андрійко, чи інші, то я ходив пасти корову в селі. Хто в селі колись був в житті, взагалі, коли-небудь? Корову бачили? Якого кольору?
Чорно-біла. Чорно-біла.
А, то ви ще понімаєте, бачите? А я колись дітей одних запитав, який колір корови, мені сказали фіолетовий. Знаєте чому?
Ну, бачите, то ви ще понімаєтеся на коровах, молодці. Дуже добре. Хорошо. І коли ми пасли корову, теж старші хлопці, такі вже як Роман чи Яник, чи інші, правда, бігали, грали м'яча на полі. Ну і ми, малишнята, теж бігали там за ними. Один раз чи два рази копнули м'яч за цілий день, але льотали конкретно, щоб його здогнати. Да? Хлопці пасували між собою і так далі. І коли бабця моя прийшла, моя бабця Аделя, да, мамина мама, прийшла, щоб вже мене кликати додому, щоб треба гнати корову, вже її доїти, і щоб вдома вже на вечір бути, то каже, чого ти бігаєш за тим м'ячом з старшими хлопцями? А мене хрестили Яник, да, дехто знає. І бабця каже, Яню, не бігай за тим м'ячом. Каже, я тобі куплю м'яч, получу пенсію, куплю тобі м'яча і будеш собі бігати. Каже, вони ж тобі не дадуть. І так було, бабця отримала пенсію, купила мені м'яча, і я на подвір'ї бігав з м'ячом, ріс кожен рік, кожне літо ганяв, то в стодолу, то в стіну, то в хату, то в гараж, то в криницю, так само, як ви тут по костьолі лупите. І так виріс, закінчив школу, пішов в семінарію, футболістом не став, тому що бабця за свою пенсію купила мені м'яч, і я вже з хлопцями не бігав. Так що спільнота є дуже важлива. Дуже важлива. Так, спільнота ще де може бути? Думайте. Де? В церкві, да, в школі, наприклад. Є, наприклад, клас, це є спільнота, ціла школа є спільнота. В школі, наприклад, є різні гуртки. Хто ходить на різні гуртки з вас? Який, наприклад? Наприклад, музика, да? Музична школа, це вже теж своя спільнота. Каролінка. О, наприклад, на вокал хтось ходить, ти?
На карате.
На карате хтось ходить.
На англійську.
На англійську.
На карате.
Спільнота англійської мови. Ну?
Я теж на англійську.
Дуже добре. Ти? Куди? Хокей. Особливо в червні, в липні і в серпні граємо хокей. Запам'ятайте собі, не в зимі, тільки в літі. Якщо не вірите, спитайте тут козака нашого, він лупить ціле літо хокей. Кохані, сім'я – це є теж спільнота. Тато, мама, діти. Катехеза – це спільнота. Да? Наприклад, на хорах хтось співає, це спільнота. І дивіться, щоб ми були спільнотою з Богом, був собі, так скажемо, образно вгорі в небі Бог жив, а ми на землі, і Бог хотів, щоб були ми спільнотою. І, власне, що тоді сталося? Тут бачимо вертеп. Що сталося? Бог післав свого Сина на світ. Ісус народився так, як кожен з нас, маленька дитинка.
І ми тоді стали спільнотою з Богом, тому що Бог прийшов до нас. Якщо ви будете сидіти в себе вдома, я в себе вдома, спільноти не буде. Якщо я прийду до вас, і ми почнемо, наприклад, мультики дивитися разом, а в кращому випадку молитися, робити домашнє завдання, то нас двоє вже буде спільнота, так? А як кожен сидить в своєму домі, то спільноти немає, так? Тому, кохані, дивіться, сьогодні теж сестри нас вчили вранці на молитві, як творити спільноту з Богом. Граємось ми в футбол, нагадали собі, що сьогодні Різдво, і побігли в костьол помолитися. Так? І це вже є спільнота з Богом. Це вже є єдність з Богом. Наприклад, хтось там сказав якісь пані слова, щось там зробив недобре, треба посповідатись. Це вже є спільнота з Богом через таїнство сповіді. Сьогодні будете приймали святе причастя. І причастя теж з латинської мови називається комунія. Да, по-польськи теж лишили цю назву. Причастя є таке слово сопричасник. Це, скажімо, сопричасник, теж соучасник є, наприклад, не знаю, хтось там на колгоспі, ви вже не знаєте, що таке колгосп, але колись, як нас в селі ходили красти в колгоспі бураки і так далі, то один стояв на шухері, а другий крав. І це означає два бандити. Не той, що брав, а той, що стояв і дивився теж. А потім, як їхав голова колгоспу на бобіку, то всі кричали: «Тікай, бо їде голова колгоспу», ми десь по кукурудзах. Так? Той, хто є соучасник, є такий самий або поганий, або хороший. Якщо ви когось візьмете за ручку і прийдете в костьол і скажете: ходи сьогодні помолишся, бо Різдво, то то, що ви прийдете з цією людиною і будете просто стояти біля вертепу і дивитись, це вже буде ваша молитва. Тобто, кохані, сьогодні давайте запам'ятаємо цю важливу річ. Те, що є на лозунгу, на цьому гаслі дня, на темі дня написано, що будемо відвідувати Ісуса Христа в Пресвятих Дарах, то наша єдність з Богом заключається в тому, що ми думаємо про Бога, говоримо з Богом і що з Богом живемо. Навіть як граємо м'яч, навіть як прибираємо, навіть як, скажімо, йдемо на обід, то це є наша спільнота з Богом, тому що ми повинні Бога взяти за ручку і повести з собою додому. Я колись так на одній проповіді сказав, щоб діти взяли Бога за ручку і забрали з собою на свої обов'язки. І теж була така сама тема, на ОАЗі було Різдво. Ми приходимо після служби до костьолу і дивимося, нема дитятка. Да, цікаво, що сталося. Костьол відкритий, люди ходять.
І це. І потім дивимося, одна дівчинка прибирає сходи, і на сходах лежить Ісус маленький. А я кажу, на що ти взяла? Або ви казали взяти за ручку його і там, де йти. І вона в комнату його занесла, в кухню, посуду з ним мила, прибирала. То ви, діточки, сьогодні Ісусика цього лишите, але в серці його заберете з собою, тому що Він приходить до вас живий в святому причасті. І сьогодні дуже добре, щоб ви цю єдність, цю спільноту, цю комунію таку мали в своєму серці з Богом. Так? Будемо пам'ятали? Якщо хтось хоч трошечки запам'ятав, що таке такий наш і Божий колектив, спільнота, єдність, піднесіть ручку, щоб ви після служби знали, що то за сьогодні така тема в нас різдвяна, щоб ми були одно з Богом. Так? Як ми можемо цю єдність зробити? Ну, хто запам'ятає? Скажіть, хто після служби буде пам'ятав, як з Богом бути одно? Ну, давайте. Ще взаді хлопці, то дівчата тут не знають. То тепер зробимо так, що після служби Божої, коли будете гратись, чи спільно там щось робити, якісь обов'язки, ви поясните тим, хто сьогодні не зрозумів, що таке єдність, дружба, приязнь з Богом. Добро? Хорошенько? Добре, то тепер встанемо і визнаємо нашу віру. Вірою в єдиного Бога. Отця. Єдиного Господа. Що може бути тут? Хай буде. О. Там є листочки, листочки чи книжечки. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного.